Чоловіче взуття від бренду Sandro. Розпочинаємо з такої класної модельки в 44 розмірі, натуральна шкіра на резиночці. Ще одна класна моделька. Це все у нас іде шкіра. Ця модель в 45 розмірі. В 41 розмірі на зав'язках черевики. 42 розмір. На резиночці. Так, в лоті 5 пар. Вся більш детальніша інформація буде прописана під відео. Так, і ось такі шкіряні кеди в 41 розмірі. Легенькі, такі вони класні, зручні, максимально комфортні. Отже, ми на зв'язочку. Телефонуйте, пишіть, замовляйте. Ваш Луч.